У галереї європейського живопису «Євроарт» відкрили виставку художника Миколи Пашковського, приурочену до його 65-річчя. Експозиція складається з 54 різножанрових робіт. Половину життя художник прожив у Білорусі, але наприкінці 90-х повернувся до рідного села Новостав Рівненського району. Тепер він змальовує на полотнах місцеві краєвиди та буденну працю селян. Пан Микола зізнається, що у творчому доробку має більше 4000 картин, які експонувалися у польських, білоруських та українських галереях. Майстер каже, що усі картини він змальовує з натури, частенько навідуючись до тутешніх лісів.
І я уявляю, з яким задоволенням тебе народила твоя мама, щоб ми усі щасливі.
У мене три сини і три характери. Цей, можна сказати, найм'якший. Сину, де ти був, мамо? Показує мені змальоване. Я вже бачу, де він був.
Ми маємо честь запросити до вітального слова заслуженого артиста України Олексія Заворотнього.
Ну, я, по-перше, дякую вам. Низько вклоняюся вам. Ви знаєте, правда, син похожий на маму. Кажуть, якщо син похожий на маму, то буде щасливий.
Ми одного дня народились з мамою.
І мені дуже подобається, що ці картини у вас, знаєте, вони українські, вони
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.